Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Зібрали кілька побажань для вас та мрії, аби у цьому році ловили ви момент, щоб не лише бажання, але й дії вели вас впевнено тільки вперед.
Лови момент, лови момент, як можеш, і поспішай скоріш, бо час, він так летить. Не стримуй ходу, йди на перешкоди, та знай, життя твоє єдина мить.
Ловіть далеку подорож містами, що виросли під дією бажань. Вони колись були омріяні роками. Ловіть цей час, час подорож і знань.
Ловіть бажання вчити мову, бо мова – це наш арсенал, а зброя наша – українське слово. Хай стане у нагоді вона вам.
Подорожуйте математичним світом, в житті шукайте і плюси, і мінуси, бо математика – це простір світла, розумні учні – це лише плюси.
Проводьте експерименти та вмійте їх аналізувати.
Прислухайтеся до думки сильних і мудрих людей і будьте гідними патріотами своєї країни.
Тримайте себе завжди в хорошій формі, виховуйте в собі силу характеру.
Нехай у вас все буде very well!
Усі цілі реальні, все можливо. Біжи чимдуж, прямуй до мрії, бо час летить, неспинно так летить.